Всім привіт! Я Петро Обухов і це новини тижня Одеси. На цьому тижні Вищий антикорупційний суд поновив розгляд справи Краяна. Це справа проти нашого мера Труханова і декількох ще людей, яка тягнеться ще з 2018 року. Вже скоро буде 6 років, але досі нема вироку. Перші 3 роки її розглядав Малиновський районний суд, який виправдав усіх звинувачених, але потім у 2019 році антикорупційна прокуратура подала апеляцію і цю справу розглядають знову. І ось з 2021 року йде розгляд цієї справи. 3 роки, нема ніякого результату, нічого не рухається. І ось нарешті зараз почався розгляд цієї справи по суті. Тобто ось нарешті приступили саме до розгляду судового. Я не знаю, скільки це буде тривати, можливо, там ще декілька місяців, півроку, але потім буде ще апеляція. Тобто це ще надовго, тому всі ми можемо бути спокійними в лапках і нічого для місті не зміниться. Але все ж таки сподіваюся, що колись справедливість буде встановлена і буде результат. На сесії у кінці вересня минулого року ми проголосували за виділення коштів на закупівлю 1500 FPV-дронів для наших військових. Ці дрони досі не куплені. Вже тричі мерія оголошувала тендер, і перші два рази він був скасований. Там правоохоронці мали якісь питання до мерії і до переможців. І зараз вже нарешті визначений втретє переможець. Скоріш за все, в кінці цього місяця ми нарешті отримуємо ці дрони, і вони будуть поставлені нашим військовим. Тобто можете подивитися, яка ефективність. 4 місяці йде ця закупівля, і за ці 4 місяці багато чого могло змінитися, багато життів ці дрони могли зберегти. Не знаю, хто тут правий, хто винуватий, чи правоохоронці, чи мерія, але головне, що нарешті ці дрони будуть і вони будуть працювати на все наше суспільство. Тим часом уряд Італії обіцяє до кінця цього місяця вже перерахувати півмільйона євро на відновлення Спасо-Преображенського собору на Соборній площі. Цей собор постраждав від ракети «Онікс», і ось Італія взяла на себе такий обов'язок його відремонтувати. Навіть не дивлячись на те, що це був собор колишньої УПЦ МП, все одно він не повинен стояти в такому розваленому вигляді. І приємно, що ми не витрачаємо на це наші гроші. Єдине, що хотілося, щоб італійці якось контролювали, як вони будуть тут витрачатись, а не просто перерахували нам на наші рахунки. В ніч на 1 січня в нас постраждала багатоповерхівка в Пересипському районі. Там проломила дах, цьому будинку поновили опалення, поновили постачання газу. Залишилось тільки відремонтувати цей дах. Поки що він затягнутий плівкою, але тут ми вже будемо збиратись на сесії, виділяти кошти на те, щоб відновити дах. І це не буде швидко, це займе декілька місяців, всі ці процедури і роботи. Але будинок буде поновлений, і це головне. До речі, ми, скоріш за все, зберемось на сесію 17 січня, на якій будемо виділяти кошти Також на відновлення будинку ЖК «Люксембург» на вулиці Середній, який також постраждав від російської ракети. Зараз ми ще чекаємо висновків спеціалістів про те, скільки саме на це потрібно коштів і чи можливо це взагалі. Я сподіваюся, що це буде можливо і що будинок буде відновлений. Ну і не від дронів, а від помилок при будівництві постраждав також узвоз Марінеска, на якому, я нагадаю, не ходять довгі нові трамваї, тому що там просідання трамвайних колій вже більш ніж 40 сантиметрів від норми. І тому КП «ОМЕТ» не хоче запускати туди великі тяжкі трамваї. А наша мерія вже опублікувала проєкт рішення виконкому про те, щоб відремонтувати знов узвоз Марінеска, на ремонт якого ми вже витратили декілька років тому більш ніж 70 мільйонів гривень. Там складна ситуація. Після того, як почали будувати новобудову під схилом, схил почав рухатись. І ось зараз вже там побудована підпірна стінка, і тепер треба відновити ось ці трамвайні колії. Дуже цікаве питання, хто за це повинен заплатити, хто в цьому винен. Поки що нам треба відновити це, запустити там рух трамваїв повноцінно. Ну і ми будемо обов'язково розбиратись з тим, хто в цьому винен і хто за це повинен заплатити. І я сподіваюся, що наша мерія буде відстоювати наші права в суді, якщо виявиться, що винен забудовник і він не хоче за це сплачувати. Поки що нема ніяких сум, скільки це може коштувати. Я зробив запит до КП «ОМЕТ» і чекаю на відповідь. Ну і така приємна новина. В другий раз в історії Франції прем'єр-міністром стала людина, яка пов'язана з Одесою. Перший це був Дюк де Рішельє, який спочатку правив Одесою, а потім став прем'єр-міністром. Ну і ось зараз прем'єр-міністром Франції обрана Габріеля Атталя. Його мати є нащадком сім'ї Курісів з Одеської області. А ось у нас є садиба Курісів. Це саме ті самі Куріси. Сподіваюсь, якось нам це допоможе, і новий прем'єр-міністр захоче якось допомогти Одесі. На цьому все. Тиждень був досить спокійним, холодним, наступний буде теплішим. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.